Всім привіт! Знову в Вінніпезі. Гарнесенький сонячний день. Ну, так як завжди практично. Так що, хто ще в Європі, давайте в Вінніпег. Поки ще немає мінус тридцять сім. Окей, пожартували. Давайте. Сьогоднішня тема. Я хочу поговорити про своє враження, про суто свою думку, про своє бачення, що мені би більше підійшло, Європа чи Канада. Все ж таки, ми майже рік уже тут, ще два місяці, вже буде рік. Давайте я вам розкажу, так як я думаю. Я б дуже багатьох відео це розказую, тому що так, ну, не просто так я цей канал так назвав. Це моїми очима все відбувається. Я собі сам розказую про свою історію, про свою, так можливо сказати, життя таке в Канаді. Я не є якийсь професійний е, імміграційний консультант, чи взагалі я не являюся імміграційним консультантом, не адвокатом, не юристом. Я проста людина, яка просто приїхала в Канаду. Хто новий, новий на каналі, можете продивитися дуже багато відео в мене є на каналі. Підтримуйте, будь ласка, ставте вподобайки, підписуйтеся, хто цього не зробив, підпису-, підписуйтеся всі, всі не пропускайте, тому що е, я розказую все, як є, без всяких сценаріїв, без підготовок. Захотів, взяв, почав записувати відео. Окей. Що я скажу про Канаду? Саме перше, що вам треба знати про Канаду, що от ви пам'ятаєте всі Європу, оті всі цінності, ті всі ресторанчики, це от, от так все воно, наскільки центр такий яркий. І тепер про Канаду. Забудьте це все. Тому що в Канаді практично ні в одному центрі, ну, в Вінніпезі то взагалі немає що робити, там одні банки, там бомжі, ну там просто. Але це не означає, що немає де відпочивати. Є дуже багато ресторанів, дуже багато всяких таких закладів, дуже таких, як це правильно сказати, що реально воно варто уваги, є куди поїхати, дуже багато природних місць, озер дуже багато, вибору просто неймовірно багато. Просто ви маєте до одного бути готові, що в Канаді одна штука є. Це кардинально інша країна, інший менталітет. Дивіться, у нас що? Люди, кожен дбає про свою домівку, про, має бути тачка покрутіша. Ну, не всі так роблять, є ж прості люди, правильно, не, не понтуються, як кажуть. Але, ну, в загальному так і є. Це все має бути для показу. І багато хто каже, що Канада – це тюрма. Але, на жаль, е, ну, я не знаю, як правильно відповісти, е, так, щоб було зрозуміло. Зараз постараюся. Зрозумійте одне, всюди потрібно працювати, щоб чогось в житті досягти конкретного, хорошого, всюди потрібно працювати. Наприклад, на, на собі я скажу, я в Польщі більше працював, отримував менше, і там для мене більше була тюрма, чим е, за Канада. Тут я маю, ми приїхали сюди, хто новий на каналі, у нас було сімсот доларів. Ми за допомогу купили машину, ми маємо тут машину, ми живемо, знімаємо будинок, тому що ми хотіли тільки будинок. Ми не можемо все собі дозволити, ми не живемо на широку ногу, але деколи ми виїжджаємо за місто і проводимо час так, як ми хочемо. Так що є на, в каналі і про озера, і де відпочити можна, і як. І повірте, ресторанів тут, повторюся, дуже багато. Барів, ресторанів тут просто тьма. Так що, що потрібно сказати? Що ті, хто ніколи не був в Канаді, ви маєте просто бути морально готові до цього всього шоку. Тому що, дивіться, тут тако.
Тут і людей практично на вулиці, бачите, ніде немає. Ми скільки їдемо, тому що все населення практично на машині. Люди це в великих торгових центрах. Де ще такого плану сказати, де люди? В таких людних місцях все. Е, от бачите, там двоє йдуть. Мало, мало хто йде взагалі. Мало. Тому що люди тут, кажу, практично всі на машинах. Це одне. Друге, що люди мають інші трошки цінності. Мені взагалі в Канаді подобається одна така штука. Є дуже багато людей, які взагалі дуже... Я це не підтримую. Взагалі не дивляться за своїми будівлями. Взагалі таке захаращене. Ну, це не багато таких людей, але вони є. Більшість, понятно, що воно дивляться. Подвір'я, як там насаджені квіточки, клумбочки. <clears throat> Але у людей тут інша цінність. Цінність тут полягає в іншому. Саме перше, це жити, я живу, і не тратити час на всяку фігню. Все. Люди не зациклюються. В них є хата, яка вона є. В них є машина. Що, ще що потрібно для життя. Взяв, поїхав собі куди хотів, відпочив де хотів і як ти хотів. Для чого? Скажіть мені, для чого? Е, я вже записував якихось відео, брати, от, типу, горбати все життя, і потім сидіти в цій хаті самому і згадувати, який типу, був офігенний чувачок. І всі тобі завидували, але ти зараз в цій величезній хаті сидиш, і тебе немає дітей біля тебе, тому що діти втекли подальше. Тому що діти взяли, втекли подальше. Е- взяли діти, чекайте, бо я не розумію, вона якась просто неадекватна. Я її пропускаю, а вона не хотіла.
Ну і яка фішка в чому, о, що... Я забув за неї, що я казав. Що люди просто мають цінності тут життя. І все не так все, як ми привикли. Тут, знаєте, тут е, навіть оці всі бомжі, це все. Чому їх так багато, чому ніхто нічого не каже? Е, все дозволено, тут наркотики, ну, марихуана офіційно. Е, тут дуже багато простих людей, які не вживають наркотики. І, ну, нормально все. Е, я не вважаю це проблемою, тому що має бути вибір людини. Якщо вона хоче бути таким просто, жити таким життям наркоманським, вона буде ним жити. Повірте, що думаєте, в Україні чи в Європі люди не коляться, ховаючись? Просто більш-менш доступніше можна це знайти, але... Так що, знаєте, тако подивитися, дехто пише, що тільки би закрило небо, тільки то, а їдьте зразу додому, якщо у вас так душа болить за, за домом, за Україною. Я нічого не кажу, це моя рідна земля. Я завжди буду українцем, але в Україні, на жаль, я так бачу, років двадцять точно нема майбутнього ніякого. Якось так. На жаль. Тому що, ви розумієте, тут наскільки все якось так, як вісімнадцяте століття ця Канада. Такі якісь прості проекти будинків. Є, звісно, офігенні райони там з такими замками, але більше простіші проекти будинків. Вулиці один на одну похожі. Вона там якась сіровата така Канада, але чеки навіть працюють, ті чеки, що виписуєш, що колись було. Я працюю на підлогах, тут є оцей ковролі, ковролін, він, ну, він ще в Європі теж ціниться, але лінолеум, який вже в Україні тисячу років не використовують. Тут воно все так якось ще застаріло, але Питався людей, канадців, ну чого? Ну, типу, чого Канада має такі можливості, така м, сильна країна, типу, фінансово і технічно вона сильно розвинута. Чому? А мені запиталися, да, просто мене запиталися. А скажи, чи... Так, там автобус. Секундочку. А мене спиталися, а скажи одне, чого ти, чого ти не цей, не, ну, для чого це міняти, для чого робити щось, якщо ти просто сидиш в цьому, сидиш в своїй оболочці і думаєш, що це застаріле. Це не застаріле, це ком-, е, воно себе показало як простим і якісним. Все. Не, не потрібно, не, не потрібно ніяких взагалі оцих е, видумувань чогось, якщо ти прийшов, взяв саме елементарні речі, і ці елементарні речі, вони досить комфортно заходять тут. Так що, люди, якщо ви їдете в Канаду, запам'ятайте, це країна для тих, хто виконує закони, це країна для тих, хто не понтується, це країна для тих, хто працює, це країна для тих, хто чогось добивається. Так що, друзі, слава Україні! Підтримуйте Україну в будь-якому випадку. Україна переможе. Я в це вірю, і ви це вірите. Так що перемога за Україною незабаром. Слава Україні, друзі! Дякую за перегляд цього відео. Підтримуйте, будь ласка, вподобайки, підписуємося.